Сьогоднішнє відео неможливо не почати з того, що відбулося вчора, точніше зранку в Україні. Це просто жах. Багато людей мене запитали в моєму минулому відео: "Маркіяне, чому ти навіть нічого не сказав?" Знаєте чому? Тому що то відео, що я вчора закинув, було знято аж 2 дня тому, і в той момент я ще цього не знав. Це просто жах. Чесно вам, друзі, сказати, я не можу вам передати, наскільки мене серце розколюється і наскільки вже надоїло мені постійно про те, що наші люди так мучаться і що Європа не може нам допомогти закрити повністю повітря і зупинити Росію вже, і щоб Росія не знущалася так з українців, так і вона знущається. Я співчуваю кожному та українцеві, який втратив когось в загальному в цій війні, і також кожному українцю в загальному, який постраждав і страждає від цього страшного, страшного жаху, який відбувається з нами, друзі. Але тримаємося, не здаємося і саме головне, не падаємо духом, тому що нам треба триматися разом і єднатися як ніколи. Слава Україні! Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні та допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Переходьте та дізнавайтеся більше, вони вам допоможуть. Ви, напевно, вже чули про цей законопроект, який пропонують Верховній Раді. І якщо все піде в дію, якщо це дійсно втілиться в закон, хоч половину того, що вони пропонують, то це створить дуже багато незручностей як українцям в Україні, так і українцям за кордоном. Тому українці за кордоном дуже побігли швидко, швиденько поповнювати і поновлювати свої закордонні паспорти, щоб потім в них не було проблем, навіть якщо щось буде або не буде. І я просто був вражений, скільки багато людей мені написало. Мені стільки багато людей написало в приват. Я чесно, друзі, хочу ще вам швиденько додати, що не думайте, що я не відписую комусь із-за того, що я якийсь зазнався, чи в мене якісь проблеми, я не хочу відписувати. Я не можу реально відписати. Я веду цей канал фактично сам. І я сам добрався до цієї цілі, якої я добрався. Тобто в мене немає там дуже багато помічників з боку, які можуть завжди за мене відписувати і так далі. Тому я не можу всім фізично відписати. І в мене ще є своє приватне життя. І також я знімаю відеоролики, зразу от зараз маю їхати на роботу. Тому в мене немає дуже так багато часу, друзі, щоб всім відписувати. Але люди почали писати шалені, шалені повідомлення. І мені написало десь, може, 33 людини майже одинакові проблеми. Сказали, що Маркіян, я поїхала, вже була в Канаді, і по CUAET Поїхала з Канади, і тепер мені треба повертатися назад, бо я хочу все ж таки назад вернутися в Канаду, тому що в Канаді хоч можна буде отримати піар, податися на піар і потім після піару отримати громадянство Канади і мати стабільність і спокій і захищеність Канади як країни. І люди зараз масово кидаються, це не тільки від мене в приватних повідомленнях, дуже всюди в інтернеті це пише, що українці почали розуміти і хочуть вертатися назад в Канаду. Вони і багато українців тепер передумали і хочуть все ж таки попробувати їхати в Канаду перший раз, тому що Канада, в принципі, одна з таких країн, яка дійсно надає вам хороший шлях для того, щоб тут залишитися. І після цієї тотальної мобілізації, яку вони хочуть оголосити, і про те, як вони можуть контролювати зараз людей за кордоном і хочуть їх контролювати, і те, що багато європейських країн хочуть навіть і пропонують гроші українцям, щоб вони покинули їхню країну, то українські біженці, дійсно, які хочуть залишитися за межами України, вони почали думати над тим, що Канада не є все ж таки такий поганий варіант. І так, Канаді дорого, так, Канада не є для всіх, але Канада зовсім не є найгірший варіант, в якому можна залишитися. Ви собі просто уявіть, наприклад, навіть в тій же ж Польщі, як до нас в загальному відносяться поляки, як українцям завжди складно і постійно нас дискримінують. Так само в Німеччині. В Німеччині в загальному нормально відносяться, але там є німці, там є своя національність, розумієте, і то дуже складно. А в Канаді тут трошки все по-інакшому і легше з тим, тому що Канада у нас збудована на іммігрантах, і тут є іммігранти з кожної країни, з кожного куточка світу, і так люди не дивляться, знаєте, як то сказати, міцно так в душу і не обговорюють нікого. Тут українцям набагато легше прижитися, і в тому плані на українців так не звертають увагу, як, наприклад, на вас звертають увагу в якихось європейських країнах, де ви зразу виділяєтеся серед натовпу людей. Канада не є легенька країна, звісно, в якій можна закріпитися і жити. Зараз не є легко, але зараз не є легко ніде в світі. Ви думаєте, що в Польщі дуже легко закріпитися? Чи ви думаєте, що полякам дуже сильно потрібні українці, чи Німеччині так дуже сильно потрібні українці? Всім потрібні українці для робочої сили. І не більше. А в Канаді, принаймні, хоч якась є повага до українців. Хоч українців поважають за всю їхню історію, за великий внесок українців в загальному розвиток Канади. І де би ви не пішли, вже всі знають, що таке і хто такий українець в Канаді, як роботящий та хороші люди. Тому в цій країні у вас не буде таких проблем, що хтось там на вас буде наговорювати і дивитися як на якусь нижчу касту. І тому в багатьох країнах, знаєте, як в Канаді, дуже класно жити і дуже стабільно жити. Так, ви будете працювати, тут все побудовано на тому, щоб людина мусила працювати, але якщо людина працює, двоє в сім'ї працюють, то у вас є шанс мати майже все, що ваш сусід.
І не більше і не менше. Звісно, на початку це дуже складно зробити. На початку складно стати на ноги, особливо в цій економіці. Але якщо не їхати в такі провінції, як Онтаріо і в Британську Колумбію, то в Канаді, повірте, ще можна собі зекономити, можна собі купити житло, будинок, і, можливо, ви в тому будинку не будете проводити так дуже багато часу з понеділка по п'ятницю, але на вихідних ви будете його проводити. І принаймні буде у вас якась стабільність і якась ціль, і особливо ви будете будувати свій капітал, і потім вашим дітям буде легше. В майбутньому, можливо, вам не так, але дітям буде вже легше, і потім їхнім дітям взагалі буде легше. Але це все дуже індивідуально, і це все дуже треба дуже сильно попотіти на початку. Серйозно кажу так, як є. Дуже складно, перший, другий, третій рік вас все буде нервувати, вам буде багато чого не подобатися, ви не захочете працювати за мінімальну зарплату, але якщо ви перейдете ті всі етапи, то ви потім доберетеся до нормальної, стабільної роботи. Чим більше ви знайдете якихось зв'язків, отримаєте досвід канадської роботи, то у вас буде відкриватися постійно дверцята, і потім в майбутньому відкриються вже нарешті ті самі найбільш ширші двері, які повинні би були вам відкритися спочатку. Дуже на початку взагалі багато людей хочуть зразу все. Зразу приїхали, дайте нам все, момент, все безплатно, все як має бути. А так не працює. І кожна людина, кожна особа, кожна сім'я може добитися великих вершин. Просто багато людей просто не можуть вилізти з деяких ям, які вони залазять, або вони здаються, або вони не хочуть, або вони просто думають, що їм не везе. Але повірте мені, нема такого слова, як везіння. Є ціль. Якщо людина хоче щось добитися, то вона не може просто взяти і то отримати моментально. Треба перейти багато дуже етапів складності в вашому житті, щоб щось все ж таки було у вас і щось вам вийшло. Тому, друзі, у 2024 році я вважаю, що потрібно їхати в Канаду, якщо ви дійсно хочете залишитися в цій країні на майбутнє і себе тут бачити на майбутнє. Але ви ніколи не будете знати цього, якщо ви ніколи не попробуєте або будете боятися попробувати себе в цій країні. І ця країна має ще багато потенціалу і можливостей, і, можливо, все навпаки буде покращуватися в цій країні в наступних 5 років від сьогоднішнього дня. Зараз дуже багато українців будуть їхати в Канаду як з Європи, так і ще, можливо, з України, і щоб встигнути до 4 березня потрапити в країну. І тут, звісно, в Канаді немає таких проблем, яких є зараз в Україні. І багато людей можуть жалітися, скільки б вони не жалілися, нічого нема гіршого, ніж коли є війна, на жаль. І в Канаді її немає. І тому люди, які приїжджають сюди, вони просто невдячні, тому що багато з них поїхало з Європи, були в Європі, вони навіть ніколи не бачили війни, вони дуже так сильно, не всі переживають за це сильно, вони переживають тільки, щоб їм було добре і персонально їм, і тому вони так наговорюють на всі речі. Але повірте мені, якщо людина хоче, то вона і в Україні заробить гроші. І якщо людина дуже сильно хоче, то вона і в Канаді заробить гроші і доб'ється чогось. Просто Треба, треба і треба не здаватися. І треба мати якусь ціль, а не просто приїжджати і перебирати, знаєте, роботи як шкарпетки, міняти телефони, залазити в кредити, себе оточувати різними матеріальними цінностями, і потім от дивитеся, а у вас в банку нічого нема, і вам вже надоїло, у вас вже мотивація пропала, бо треба за все платити, вже надоїли всі ці ваші матеріальні речі. І так люди потерпають від цього, і тому люди так не можуть себе знайти ніде в житті. Тому що такий тип людей ніде себе в житті не може знайти. Ні в Україні, ні в Європі, ні в Канаді, ні в Сполучених Штатах Америки, бо їм всюди щось не так. Але вони не дивляться на позитиви, завжди треба дивитися на позитиви, бо позитивів дуже важко знайти, але вони завжди, завжди їх є більше, ніж негативів. Я надіюся, що вам відеоролик сподобався, вийшов цікавий. І побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.